19 липня в Кагарлицькій міській раді відбувся конкурс на заміщення вакантної посади директора Кагарлицького ліцею номер 2 імені Василя Павловича Дашенка. До конкурсної комісії входили голова комісії, заступниця голови міської ради Любов Коваль, секретар, директорка ліцею номер 1 Альона Будник та члени комісії, начальниця відділу освіти міськради Надія Мельченко, депутатка міськради Людмила Демиденко, учитель ліцею номер 2 імені Дашенка Ігор Ковровський та голова батьківського комітету цього ліцею Анжела Демиденко. Говорить Любов Коваль.
Розглянули заяву, яка була подана одна до відділу освіти на конкурс щодо заміщення вакантної посади керівника другого ліцею Кагарлицького імені Дашенка. На сайті відділу освіти і навчального закладу розміщено протокол цього засідання. Тобто, згідно законодавства, ми оприлюднили протокол нашого засідання і претендента на заміщення вакантної посади. Сьогодні у нас друге засідання, зараз ми його розпочнемо, але я трошки так пройдуся. Сьогодні конкурс. Конкурс передбачає три, ну, таких етапи чи розділи. Перший – це презентація програми розвитку навчального закладу. Другий – це тестування щодо законів України, ну, там Конституція, про освіту. І це другий. І третій – це розгляд ситуаційного питання, тобто на майстерність претендента на заміщення вакантної посади.
Претендент на посаду директора Кагарлицького ліцею номер 2 імені Василя Павловича Дашенка Віта Дячук презентувала програму по розвитку ліцею.
Доброго дня, члени комісії, присутні, шановний голово. Сьогодні я маю можливість презентувати програму розвитку Кагарлицької комунального закладу Кагарлицької міської ради Кагарлицький ліцей номер 2 імені Василя Павловича Дашенка. Свою презентацію хочу розпочати зі слів Кіплінга. Освіта – найважливіше з земних благ, якщо вона найвищої якості, інакше вона абсолютно даремна. На ці слова, основа цих слів і розрахована є основою моєї програми.
Місія закладу освіти. Місія закладу освіти – це заради чого ми працюємо. Надихати і розвивати творців завтрашнього. Візія закладу освіти Кагарлицький ліцей номер 2 імені Василя Павловича Дашенка – це сучасний освітній простір, де зростають успішні учні, майбутні лідери, архітектори позитивних змін з великим українським серцем. Нормативно-правова і організаційна основа програми. Зрозуміло, що це законодавча база. <clears throat> Конвенція ООН про права дитини, Конституція України, Закон України про освіту, Закон України про загальну середню освіту, Закон України про сприяння становлення та розвитку молоді в Україні, Національна доктрина розвитку освіти України, Національна концепція громадського виховання, положення про середній загальний освітній навчальний заклад, державний стандарт початкової загальної освіти, державний стандарт базової повної освіти, програма національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Цінності учасників освітнього процесу: патріотизм, якість освіти, здоровий спосіб життя, свобода та гідність, рівність перед законом, командоорієнтованість, духовність. І основа програми – це, зрозуміло, складові стратегії розвитку ліцею. Перша складова – командна робота та партнерство. Командна робота та партнерство не лише в рамках закладу освіти, а й в цілому з різними стейкхолдерами нашої громади, району, області, України тощо. Наступне – підвищення престижу професії вчителя. Умотивований учитель до праці, умотивований учень до навчання. Зміна філософії освіти має донести учителю, що директор закладу освіти – це підтримка, захист, розвиток, допомога, нові ідеї та шляхи їх вирішення. Освітній процес. Комфорт для усіх учасників освітнього процесу, довіра та розуміння між батьками та школою, необмежене спілкування, вчителі та батьки – партнери, працюють разом для успіху дітей. Відкрита освіта. Навчання впродовж життя. Ми всі знаємо, що якщо людина вчиться впродовж життя, вона досягає успіху. Застосування в освітньому процесі новітніх інформаційно-комунікаційних технологій, дистанційних форм навчання, забезпечення гнучкого доступу до освітніх послуг з врахуванням географічних, соціальних та часових обмежень конкретних суб'єктів навчання, коли кожен може вчитися у зручний для нього час та у зручному місці. Підготовка особи до повноцінної та ефективної участі у суспільному житті та професійній діяльності в умовах інформаційного та телекомунікаційного суспільства. Цифрова освіта.
Упровадження нових технологій в освіті та цифрових освітніх платформ, які надають можливість працювати індивідуально або колективно, використовуючи ресурси, інструменти, процеси і системи, які відповідають за оцінювання інформації, отриманої через медіаресурси, і використовувати таку інформацію для вирішення проблем здобуття знань. Компетентності саморозвитку, формування вмінь компетентнісного вирішення проблем, розвиток критичного мислення, креативності, вміння приймати рішення і нести відповідальність за нього. Здоров'я збережувальне освітнє середовище, використання педагогічних технологій, які не шкодять здоров'ю учнів і виховують культуру здоров'я, формують здоров'я зберігаючі компетентності та цінності ставлення до свого здоров'я та до здоров'я інших людей, розширення бази знань про здоров'язбережувальну поведінку і досконалення умінь навичок збереження індивідуального здоров'я на рівні духовного, соціокультурного та фізіологічного складників забезпечення профілактики здоров'я здобувачів освіти та їхнього оздоровлення. Інклюзивне, наступна складова – інклюзивне освітнє середовище, орієнтація на розвиток особистості та відповідь запитам соціального оточення і сподіванням людини, спланований організаційний фізичний простір, у якому б діти могли безпечно пересуватися під час групових та індивідуальних занять, наявність сприятливого соціального та емоційного клімату, належні умови для спільної роботи дітей, а також надання один одному допомоги в досягненні позитивного результату. І остання складова стратегії – це матеріально-технічне забезпечення закладу. Предметно-просторове середовище як одна з найважливіших складових освітнього простору закладу освіти, що потребує постійного оновлення, модернізації на засадах науковості, інноваційності, розвивальної спрямованості з метою забезпечення умов для надання і здобуття якісної освіти, формування у здобувачів <clears throat> освіти ключових предметних і життєвих компетентностей згідно з вимог державних освітніх стандартів і чинних навчальних програм. Очікуваний результат програми – це підвищення іміджу закладу освіти, зміна характеру взаємовідносин між батьками і школою, посилення орієнтації закладу освіти на запит соціуму, участь учасників освітнього процесу в грантових проєктах, створення сучасного освітнього простору в закладі, створення безпечного простору, зростання престижу і підтримки школи батьківською громадськістю, залучення стейкхолдерів, створення профорієнтаційного освітнього процесу, створення здорового та змістовного дозвілля дітей, підтримка обдарованих учнів, постійне підвищення фахової майстерності педагогів. Дякую за увагу.
Віта Васильівна дала письмові відповіді на ситуативне завдання для перевірки професійної компетентності та на 4 питання екзаменаційного білета. Вона також відповіла на уточнюючі запитання членів комісії. Віту Дячук рішенням комісії визнано переможцем конкурсу та рекомендовано Кагарлицькому міському голові призначити її на посаду директора комунального закладу Кагарлицький ліцей номер 2 імені Василя Павловича Дашенка, уклавши строковий трудовий договір у встановленому законом порядку.